Доброго часу, друзі. Я хочу поділитися словом, яке Бог давав цього тижня для Божої церкви. Це слово називається «Закон злагоди». Закон злагоди і згодності. Одинадцята глава книги Буття, шостий вірш. І промовив Господь: один це народ, і мова одна для всіх них. А це ось початок їх праці. Не буде тепер нічого для них неможливого, що вони замишляли чинити. Тож зійдімо і змішаймо там їхні мови, щоб не розуміли вони мови один одного. І розпорошив їх звідти Господь по поверхні всієї землі, і вони перестали будувати те місто. Наслідки Хама, хананеяни, вони будували Вавилонську башту. І Бог помітив це діло, коли люди почали будувати, прославляти своє імення. Вони сказали, ми побудуємо башту вище неба і зробимо на цьому собі ім'я, піднімемо свій рейтинг. Господь помітив, що основним інструментом і силою їх праці була їхня єдність і злагода один з одним. І Бог сказав, промовив такі слова: не буде тепер нічого для них неможливого. І що Господь зробив? Він змішав їхні мови, і вони, і це поклало початок руйнування їх небожої праці. Далі, чи є така єдність і така злагідність між людьми, чи є вона злом? Вон, лагідність людей, згодність один з одним є інструментом для виконання великих Божих справ. Але ці люди Користува-, користуючись цим Божим даром, вони будували своє діло, своє небоже діло. Е, є, чи є е, цей інструмент в новому заповіті, е, чи нема? Е, давайте відкриємо перше Коринтян, перша глава, десятий вірш. Апостол Павло, він каже: «Тож благаю вас, браття, ім'ям Господа нашого Ісуса Христа, щоб ви всі говорили те саме, і щоб не було поміж вами поділення, але щоб були ви поєднані в однім розумінні та в думці одній». Друзі, тепер ми бачимо новий заповіт, ми бачимо, що апостол Павло, він закликає церков бути єдною, мати одні думки, говорити одне, проголошувати одні концепції біблійні. І ми бачимо, що єдність заради небожих справ – це єдність і згодність людей в будуванні яких, яких-либо справ проти Господа, заради чоловічої слави. Ці синдикати або імперії, вони будуть руйнуватися, і Бог приймає активну участь в руйнуванні цих заговорів і совет, советів нечестивих. Далі, але в новому заповіті народ, він зібраний в ім'я Ісуса Христа. Ми зібрані в, на підставі Божого Слова. Ми зібрані навколо Божої справи. І Бог, Він закликає нас бути єдними, згоджуватися один з одним, згоджуватися в першу чергу з Божим Словом, згоджуватися з Божими людьми, згоджуватися з Божою церквою, згоджуватися з порядком кожного, кожного богослужіння. І згодність з Божою справою дає кожному із нас, дає благодать. Далі, Я побачив, що в промові Господа було сказано, що не буде нічого неможливого для вас, якщо ви будете в згодності, в злагідності будувати Божу справу. Не буде нічого неможливого для вас. Це дуже важливо. В іншому місці Писання Ісус Христос, Він каже, якщо двоє з вас або троє будуть згод, згодж, згоджуватися між собою про якусь Божу справу, буде їм, і не буде нічого неможливого для вас. Я зачитаю Матфія, сімнадцята глава, двадцятий вірш. В тому місці Писання Христос, Він сказав, що не один, який віруючий буде, не буде для нього нічого неможливого, але два чи три віруючих, які будуть згоджені навколо конкретної Божої справи, буде їм те, що вони задумали, і не буде для них нічого неможливого. Якщо Бог сказав, що для людей, які будували Вавилонську башту, не буде нічого неможливого, то що Він скаже нам, які зібрані навколо Божого Слова, які помазані Божим Духом, які виконують, виконують Божу справу? І я бачу, що розділення – це те, що апостол Павло, він каже, я прагну, я умоляю вас, брати та сестри, щоб не було між вами поділення, щоб всі ви казали одно і мали одні, одні думки. І я вірю, що в цієї справі нам потрібно прилагати зусилля, зусилля для того, щоб бути єдними і для того, щоб бути згодними. Ті задачі, які сьогодні життя ставить перед нами, перед Церквою Божою, це великі, великі задачі, і вони не можуть бути виконані одним, однією людиною. Вони не можуть бути виконані через роз'єднану, через поділену церкву. Ці задачі будуть виконані заради Ісуса Христа завдяки єдності Церкви Божої. Мені приходить місце Писання про те, як апостола Петра Ірод арештував і затримав, і тримав його в в'язниці. І тією ніччю церква, вона об'єдналась, об'єдналася в дуже силь, сильній прилежній молитві. І тією ніччю по їх молитві Янгол Божий, він прийшов до в'язниці з Петром та звільнив його. І апостол Петро прибув на молитву за нього. І він прийняв участь уже в хвалі на цієї молитві. Я вірю так, що через об'єднану, зусилену молитву церкви ми побачимо рух Божих ангелів. Я вірю, що ми побачимо великі Божі справи, коли народ Божий буде об'єднаний через відкриття, через дух відкриття, через дух премудрості в ім'я Ісуса Христа. І в цьому місці Писання Матвія, Матвія сімнадцять двадцять тут сказано, Ісус відповів учням, коли вони не могли, не змогли вигнати біса із хворого, хворого чоловіка. А він їм відповів: через ваше невірство, бо по правді кажу вам, коли будете ви мати віру, хоч як зерно гірчичне, і горі оцій скажете, перейди звідси туди, то й перейде вона, і нічого не матимете неможливого. Це дуже сильний вірш, і це дуже сильна обітниця Божа. І він сказав, по-перше, через ваше невірство. Невірство – це незгодність з Божим Словом. Це незгодність з Божим, з Божими обіцянками. І це дуже важливо. Друге, що я бачу в цьому вірші, що Христос, Він повертається не до однієї людини, Він повертається до групи своїх учнів. І Він закликає, Він каже, що для вас не буде нічого неможливого, якщо ви будете Згодні з Божим Словом, згодні з тим, що я казав вам, і згодні один з одним, тоді для вас не буде нічого неможливого. Я вірю, що в кожному служінні церкви, в кожному бізнесі, в кожній справі, яку ми будуємо на землі, дуже важливо мати згодність в кожній команді, в кожній родині. Це дуже важливо. Згодність – це великий благословенний інструмент для виконання Божих справ і для будування Божого Царства на землі. Слава Ісусу Христу! Що робить дьявол? Дьявол, він націлений, націлений на те, щоб розділяти, на те, щоб робити кожного чоловіка чи жінку ізольованим від друг друга. Він сіє різні прегради між людьми для того, щоб народ був розділений. Він сіє різні концепції, лженавчення для того, щоб людей втягувати у сумніви. Він сіє страхи для того, щоб блокувати, блокувати людину. Але ми, знаючи його наміри, ми повинні брати в своє серце, в свої уста Боже Слово, брати Божу зброю та давати відсіч цим, цим речам. Слава Ісусу Христу! Бо може, він, дьявол, може вчинювати, людям давати думки, там, направлені на конкуренцію, завість, таємні, таємні гріхи. І це, і це є, це ослабляє тіло Христове. Але коли тіло Христове направлено і платить ціну за спілкування, за каяття, за ісповідання, ціну за примирення. Тоді тромби з Бож, Божого тіла, вони будуть вилітати, і кров Ісуса Христа буде гарно омивати і зміцнювати тіло Христове. І тоді молитва Божого, Божого народу буде, буде сильною, і вона буде великою міцною зброєю проти царства темряви на цьому світі. Я молюсь і благословляю церкву, щоб ми були єдні, щоб ми були згодні, щоб ми були згодні з Божим Словом, в першу чергу, згодні з друг другом, з Божими людьми в ім'я Ісуса Христа. І нехай будівництво Божого Царства на землі не, не буде припинене, не буде зупинене і не буде зруйноване в ім'я Ісуса Христа. Амінь.